Нас запросили в громадську приймальню на прес-конференцію. Ідемо.
Не заважайте мені виконувати свої службові.
Значить, а як же щодо закону, який забороняє знімати людей, якщо вони не дають дозволу?
Ви також мене зараз знімаєте, хоча я дозволу вам на це не давав.
МВС в Черкаській області. Володимиру Ліпандіну.
Володимиру?
Да, Ліпандіну. Від Черкаської обласної спілки.
Добрий день, проходьте.
Нам прикро, призначення, да, вашого призначення на цю посаду ви жодної зустрічі з черкаськими ЗМІ не провели.
що з моменту
Ми бажаємо провести прес-конференцію. Коли вона і орієнтовний перелік питань і проблемних питань, які цікавлять, щоб ми могли теж кваліфіковано підготуватися і спільно вести розмову.
Такий перелік не потрібний.
Бо ви ніколи не відповідаєте на те, що ставить питання.
Тому що питання будуть Актуальні про сучасну ситуацію.
Про ситуацію я доповідаю начальнику МВС і буде оголошено, я думаю, що на сайті і буде офіційно надана відповідь. Перший заступник начальника МВС, начальник слідчого управління Керевич Олег Васильович.
Керевич, да?
Керевич Олег Васильович.
Хоч одне питання треба поставити, все одно. Перше.
Найперше питання, яке давно бортує всіх черкаських журналістів і громаду. Що це за випадки братання працівників міліції з тітушками?
Фактів братання мені невідомо, так?
Тобто ви фотографії не бачили, інтернет ви не читали?
Обнімаються, так? За тими фактами, якими звертались і доставляли осіб, була надана відповідь, так, і був офіційний коментар. Тому до нього повертатися я не буду.
Тих людей, яких затримали, кілька осіб, там троє, здається, було, які влаштовували провокації на площі імені Тараса Шевченка, коли намагалися встановити намет штабу супротиву. Їх затримали, посадили в автозак, відвезли в Соснівський райвідділ, потім їх бачили через кілька годин, вони гуляли, і нам надійшла офіційна відповідь про те, що вони зараз на свободі. Стосовно того, чи з'ясовані їхні особи, що це за особи, хоча б, чи це спортивні клуби, чи це просто приватні якісь там особи були, нічого ви не пояснили. І також не пояснили, чи було стосовно них відкрите якесь кримінальне провадження, чи не було.
Кримінального провадження немає. Що це за особи, я наголошувати не буду. Є офіційна позиція, є вона на сайті. Якщо не погоджуєтесь, можете її оскаржувати.
То озвучте їй цю позицію, будь ласка. Вони нічого не робили.
Вона озвучена на офіційному сайті УМВС.
Озвучте ще раз.
Ну ви ж теж не бачили фотографії братання.
Народ, ми даремно писали цю заяву. Ніхто з нами зустрічатися не буде, ніяких прес-конференцій проводити не буде.
Чому?
Міліція забороняла повісити прапор Європейського Союзу біля міськвиконкому, адже акція була не заборонена і порушень правопорядку там не було.
На якій підставі вони захищали флагшток?
Що там робили міліціонери? Скажіть, будь ласка.
Ця позиція теж є на сайті на даний час.
Начальник обласного МВС теж так буде відповідати, да?
Він теж. А він теж, Стас, він теж висить на сайті.
Ви ж не дослухали.
А!
Ви ж не дослухали позицію.
Пане заступнику, ми спілкуємося з вами безпосередньо чи через сайт?
Є кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування, буде надана оцінка всім діям.
То кримінальне провадження.
Після того можна буде коментувати.
Ви говорите ні.
На якій підставі вони захищали?
Можна не запитання, можна просто репліку.
На якій підставі взагалі не давали повісити прапор?
Вони захищали флагшток. Кримінальні провадження не проти правоохоронців. Чого правоохоронці захищали флагшток?
Стратегічний об'єкт. Ну, я не знаю.
Ну, це приміщення міської ради. Це...
Таня, Таня, відповідь на сайті.
Ну, давайте.
Ну, от скажіть, як можна працювати?
Ну, якщо така форма спілкування, якщо ви так,
Ні, ну так ви ж так відповідаєте.
Як можна працювати?
я не так відповідаю.
Ми вам роками пишемо запити,
Стас, ти хотів щось спитати?
Ні, Вов, у мене просто була репліка.
нам ніхто не відповідає.
Чомусь ось
Телекомпанія Інтер.
Я знаю, це Інтер телекомпанія.
справа в тім, що ось міліція шукає доводу, проводиться досудове розслідування місяць, два, три. Коли треба було знайти провокаторів, так би мовити, яких там 15 чоловік в Києві, які брали участь в акції на Банковій. Чомусь міліція знайшла їх наступного дня. А тих людей, які тут провокували і на площі Тараса Шевченка, і ось і не пояснили, чому міліція перешкоджала встановленню стягу Євросоюзу, у вас досі вже місяць проходить досудове розслідування. Чому? Чому ви шукаєте людей, які вам потрібні дуже швидко, а ті, які не потрібні, шукаєте місяцями?
Я не можу коментувати те, що було на Банковій,
На сайті, я зрозумів.
Бо на сайті не написано.
те, що було на Банковій, так я не буду коментувати. А тут є розслідування, є певна процедура, так?
Ні, це просто...
І розслідування проводиться, контроль здійснює обласна прокуратура. Тому зараз надавати коментар, коли не з'ясовані всі обставини справи, не прийнято кінцеве рішення, буде передчасно.